Шевченко шокував заявою про гравців збірної України. Сікан – гравець Гамбургу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Турецький Трабзонспор ухвалив принципове рішення щодо продажу українського центрального захисника Арсенія Батагова в зимове трансферне вікно. Прогрес українського захисника Трабзонспора Арсенія Батагова привернув до нього увагу з боку німецьких та англійських клубів. За інформацією Гюнебакіс, зимове трансферне вікно буде насиченим для 23-річного оборонця. У кулуарах вже ходять розмови про те, що Трабзонспор досяг принципової домовленості щодо продажу Батагова, однак керівництво клубу ще не робило заяв з цього приводу. Батагов приєднався до Трабзонспору із Зорі влітку 2024 року за 1,83 мільйони євро. У нинішньому сезоні захисник провів 11 матчів за турецький клуб. Загалом у складі бордово-синіх оборонець зіграв 34 матчі, 2 голи і асист. Контракт Арсенія з Трабзонспором чинний до 30 червня 2028 року. Трансфермаркет оцінює вартість гравця у 7 мільйонів євро. Головний тренер Шахтаря Арда Туран відповів на запитання журналістів про те, чи ставить він за мету якоїсь миті змінити свого вчителя Дієго Сімеоне на чолі першої команди мадридського Атлетіко, де він раніше грав під керівництвом аргентинського фахівця. Звичайно, у мене великі мрії, але я знаю, що все у житті відбувається поступово. Я досі вчуся та набираюся досвіду. Сімеоне неймовірний тренер. Якщо ви коли-небудь попрацюєте з ним, ви станете вболівальником на все життя. Він дає вам новий погляд на речі. Я досяг великих успіхів з ним як гравець, а тепер як тренер у мене є можливість застосувати багато з того, чого я в нього навчився. Зараз я дуже щасливий у Шахтарі. Я частина дивовижної організації і хочу досягти великих успіхів. Поки Сімеоне тренує Атлетіко, я буду його найвідданішим уболівальником. Але я маю великі мрії щодо майбутнього. Атлетіко мій дім, заявив Туран. Артем Довбик, попри чутки, не має наміру залишити Рому під час найближчого трансферного вікна, повідомляє Milan News 24. Нападник прагне знайти стабільність у клубі, а оренда в іншу команду сприймалася як елемент невизначеності у його кар'єрі. Мілан, який намагався підписати Довбика влітку, навряд чи розгляне трансфер українця знову. Раніше Росонері намагалися включити Артема в угоду про трансфер Сантьяго Хіменеса, однак перехід зірвався. Наймовірніше, другу половину сезону Довбик проведе у складі Роми. Втім, у майбутньому не варто відкидати повернення українця до Іспанії, де він успішно виступав за Жирону. В поточному сезоні Артем Довбик провів 14 матчів за Рому, забив 2 голи та віддав 2 асисти.
Голкіпер Жирони Владислав Крапивцов вибув на строк від 4 до 6 тижнів через травму, повідомив АС. Зазначається, що він отримав розтягнення лівої щиколотки. Воротар травмувався у матчі за молодіжну збірну України проти Туреччини і був замінений у першому таймі. Раніше Жирона втратила Дейла Блінда, Давіса Лопеса, Алехандро Франеса, Доні Ван де Бека та Хуана Карлоса через травми. Український воротар Анатолій Трубін міг покинути Бенфіку в прошлому трансферному вікнові. За інформацією українського журналіста Ігора Бурбаса, орли отримали офіційну пропозицію від названого клубу у розмірі 30 мільйонів євро. В команді вирішили відмовитися від цього трансферу. Основна причина – клуб розраховує отримати більшу суму за гравця. У цьому сезоні на клубному рівні Трубін провів 18 матчів, пропустив 13 голів та вже досяг відмітки 10 поєдинків на 0. В Українській асоціації футболу відповіли на запит сайту УФ стосовно Георгія Судакова, який покинув національну команду України після матчу з Францією через пошкодження. Після матчу з Францією 0-4 у відборі на ЧС 2026 Сергій Ребров заявив, що у Георгія Судакова серйозна травма, і він не допоможе у грі з Ісландією. Тож хавбек вирушив до свого клубу у Бенфіку. Натомість португальське авторитетне видання «Абола» стверджує, що у Судакова незначне пошкодження, і він може вийти у старті Бенфіки вже у кубковому матчі, який відбудеться 21 листопада. Тож яка дійсно травма у Судакова? І з цим не тільки питанням редактор сайту «Український футбол» Андрій Піскун звернувся за коментарем до УАФ. І ось які відповіді він отримав. Судаков приїхав до лав національної команди з дискомфортом у м'язі стегна. У Бенфіці проводили, робили обстеження і на той момент нічого не заважало їхати у збірну, де вже за станом Георгія стежили лікарі національної команди. Судаков відчув біль після матчу з Францією. Після зробленого МРТ у нього виявили пошкодження зовнішнього затульного м'яза стегна. Цей діагноз не дозволяв йому далі працювати в збірній, тому залишати Георгія не було сенсу. Він би точно й не відновився до матчу з Ісландією. Саме тому у збірній було прийнято рішення відпустити Георгія у клуб для подальшого лікування і відновлення у Бенфіці. Щодо серйозної травми, то Сергій Станіславович мав на увазі те, що пошкодження Судакова не дозволяє йому залишатися у збірній на важливий матч проти Ісландії. Як сказали лікарі, ця справа може мати рецидив. Далі рішення залежить від лікарів Бенфіки, адже саме вони бачитимуть динаміку відновлення і точно зможуть сказати, коли Судаков буде готовий зіграти. Судаков у цьому сезоні провів 14 матчів за Бенфіку. На рахунку 23-річного півзахисника 3 голи та 2 результативні передачі. Трансфермаркет оцінює Георгія у 32 мільйони євро. Під час зимового трансферного вікна один із футболістів збірної України може змінити клуб. Нападник Данило Сікан готовий покинути турецький Трабзонспор. Молодим гравцем цікавиться німецький Гамбург, повідомляє Караденіс Газетесі.
Тренерський штаб Гамбурга шукає форварда, який має досвід виступів у європейському чемпіонаті та може надовго стати частиною складу команди. Динозаври повернулися в Бундеслігу влітку 2025 року і після 10 матчів посідають 13 місце в турнірній таблиці. Німці звернули увагу на українського футболіста і готові його запросити вже взимку. Молодий нападник перейшов у Трабзонспор у січні 2025 року і досі не завоював місце в основному складі команди. Сікан зіграв у Туреччині 27 матчів, у яких забив 4 м'ячі. Головний тренер Трабзонспора Фатіх Текке хотів би зберегти 24-річного гравця в команді, але все залежатиме від Данила. Гамбург уже веде переговори з агентами Сікана. Зимовий трансфер цілком можливий. Вартість футболіста становить 6 мільйонів євро. Президент УАФ Андрій Шевченко звернувся до гравців національної збірної України після їхньої перемоги над Ісландією в заключному матчі відбору на ЧС 2026. У неділю 16 листопада збірна України здолала Ісландію 2-0 в заключному матчі відбору на ЧС 2026. Таким чином, синьо-жовті вийшли до плей-офф кваліфікації на Мундіаль з другого місця у відбірковій групі D. Президент УАФ Андрій Шевченко у роздягальні збірної України після перемоги над ісландцями звернувся до гравців національної команди. Це історія України сьогодні, не тільки вашого матчу. Війна, людям дуже тяжко. Повірте мені, ви дали найбільше сьогодні для них, ніж якісь позитивні новини, тому що вони чекали цього. Я повністю згоден з Сергієм Станіславовичем про те, що приїзд у збірну повинен зараз оцінюватися зовсім по-різному для вас. Це історія. Ми сьогодні будуємо всі разом майбутню історію України, і у кожного з нас є свій напрямок. Ви сьогодні зробили те, що від нас чекала вся країна. Також Шевченко зізнався, що йому сподобався настрій команди на гру з Ісландією. Мені дуже подобався ваш настрій. Сьогодні була команда, яка виходила на поле і хотіла подарувати людям радість. Молодці! Зараз концентруємо вже на майбутнє, сказав Шевченко у відео телеграм-каналу УАФ. Далі на збірну України чекатиме плей-офф раунд відбору на ЧС 2026, який складатиметься з півфіналу та фіналу. На першій стадії команда Реброва протистоятиме одному з цих колективів – Румунія, Швеція, Північна Ірландія та Північна Македонія. Жеребкування заплановане на четвер 20 листопада. Самі ж поєдинки відбудуться наприкінці березня 2026 року. 26 березня півфінал, 31 березня фінал. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.